Я вас вітаю. Це «Діалоги з Портниковим». Мене звати Власта Лазур, а Віталій Портников поруч зі мною. Добрий день.
Вітаю.
Це сталося, Віталій. Угорський прем'єр Віктор Орбан приїхав до Києва, чого він не робив за президента Петра Порошенка, за президента Володимира Зеленського. Ніколи він раніше не приїжджав до Києва. Я лише в архівах знайшла, що під час президентства Віктора Януковича він був в Києві, Янукович йому дарував футбольний м'яч, футбольну форму. Так, що сталося? Що сталося?
Угорщина головує в Європейському Союзі?
І це причина?
Звичайно. Тому що Орбану зараз потрібно продемонструвати, що він справжній лідер Європи. Головування в Європейському Союзі так чи інакше це трішки інші обов'язки і інший статус, ніж просто роль одного з керівників країн-членів Європейського Союзу.
Вчора Угорщина почала 1 липня головувати.
І в 2 липня Віктор Орбан вже в Києві. Це перший його акт на часи головування Угорщини в Європейському Союзі. Однак ми ж маємо розуміти, якщо ти головуєш в Європейському Союзі, ти, як головуючий, маєш віддзеркалювати спільні погляди країн-членів Євросоюзу на політику цієї співдружності. І якщо переважна більшість країн вважає, що треба допомагати Україні, що треба сприяти закінченню війни, що треба посилювати тиск на Росію, то як Віктор Орбан може це просто свідомо ігнорувати? Тоді його головування не буде мати ніякого сенсу. Тому що головування – це коли ти здатний бути, так мовити, людиною, що виражає спільну думку. Ну, ми можемо не дуже серйозно до цього ставитися, але так чи інакше в Євросоюзі це реальна річ. І я думаю, що Віктору Орбану говорили перед його головуванням, що, пане прем'єр-міністре, я маю, говорили колеги, якщо ви хочете, щоб до цього головування ставилися серйозно, будь ласка, зробіть кроки, які б показували, що ви поділяєте нашу спільну позицію.
Ну, чесно кажучи, для мене це не дуже переконливо звучить, бо головування в ЄС – це не щось унікальне. Кожна країна по черзі головує в ЄС там протягом 6 місяців, правильно?
Але їх 27.
Так.
Скільки потрібно часу, щоб Угорщина знову стала головувати? Якщо кожна країна головує по 6 місяців. Коли останній раз Угорщина головувала в Європейському Союзі? Дуже давно.
Ну, треба порахувати, так.
Ну от. І окрім того, ви ж розумієте, у Угорщини є свої пріоритети з точки зору європейської інтеграції інших країн, таких як Грузія, таких як Сербія. Для того, щоб країни-члени Європейського Союзу йшли на зустріч Угорщині під час її головування, скажімо, вона не може відверто бути в опозиції до загальних тенденцій.
Так.
Ну добре, приїхав він в Київ, щоби що? Просто от такий маркер того, що Угорщина почала головувати, і все.
Так, це візит ввічливості. Звичайно, нічого конкретного під час цього візиту досягнути неможливо, тому що ці позиції, які займає Віктор Орбан, ми знаємо про ці позиції, вони достатньо добре, мені здається, вже відомі. І нещодавно інтернет-видання «Європейська правда» оприлюднювало ці 11 вимог Орбана до України, в яких дуже багато демагогії, а дуже багато речей, які, в принципі, можна вирішити без всяких ультиматумів.
Вимог
І мені здається, що ми усвідомлюємо, що від цих своїх вимог Віктор Орбан, принаймні, найближчим часом не збирається відмовлятися. Він може йти на певні компроміси, але це точно не під час його головування. Є ще один важливий момент, і про який ми маємо теж пам'ятати. Віктору Орбану потрібні союзники на європейській арені. Цих союзників він може знайти серед ультраправих радикальних сил.
ультраправих.
І після того, як його партія втратила своє місце у фракції Європейської народної партії в Європарламенті, Віктор Орбан досить довго шукав собі партнерів. Він проводив перемовини з парламентською фракцією в Європейському парламенті, яка орієнтується на партію «Брати Італії», що її очолює італійська прем'єрка Джорджа Мелоні.
Мелоні.
Але ці перемовини не закінчилися успіхом. А чому? А тому, що Мелоні вимагали від Орбана більш рішучої підтримки України. І не дійшли вони згоди. І тепер Орбан створює власну групу в Європарламенті. Ми бачимо вже
Куди увійшла ультраправа австрійська партія, здається.
Народна партія, яка Австрійська партія свободи, яка швидше за все очолить Австрію після наступних парламентських виборів,
Так. І партія колишнього чеського прем'єра Андрія Бабіша.
який може повернутися до влади у Чехії. І ще партія Шега з Португалії вже оголосила, що вона приєднується до цієї групи. Це зараз одна з найвпливовіших ультраправих партій у Європі. Це четверта партія, яка...
Ну і ще, можливо, Марін Ле Пен, Народне зібрання.
Ні-ні-ні, вони нові, в них власна фракція, що ви.
Ага, ясно.
Зараз є дві великі ультраправі групи. Перша група, яка орієнтується на пані Мелоні, і друга група, яка орієнтується якраз на Марін Ле Пен і на союзника Джорджії Мелоні по італійській правлячій коаліції Маттіо Сальвіні.
Так. Це в Європарламенті.
Це дві ультраправі групи.
І Орбан створює свою третю.
І Орбан створює свою третю, а буде ще четверта. От Орбан створює третю групу, яка так чи інакше буде таким, я б сказав, показчиком його позицій в Європейському парламенті, однак це не буде велика група. В будь-якому разі Орбану потрібна якийсь діалог, якась розмова з іншими ультраправими силами. І цей візит до Києва говорить, що він може йти на зустріч. Це теж важлива річ.
Отже, але зафіксувати, ви вважаєте, що це візит ввічливості, а не візит підтримки Києва?
Це візит ввічливості, щоб створити ілюзію підтримки Києва, якщо точно сказати.
Ілюзію підтримки перед європейцями.
Перед європейцями, звичайно.
А яку він ілюзію перед Путіним тепер створює? Орбана ж, я нагадаю, називають найбільш дружнім європейським лідером до Кремля.
Я думаю, що не треба переоцінювати залежність Орбана від Путіна. Звичайно, Орбану дуже важливо мати дешеві енергоносії від Росії, але і Росії потрібно, щоб її енергоносії хоча б хтось в Європі купував. В будь-якому разі економічні інтереси Угорщини, вони лежать не в площині угорсько-російського співробітництва, а в площині угорського членства в Європейському Союзі. Весь той добробут і весь той успіх, який в Угорщині був досягнутий, цей успіх пов'язаний з Євросоюзом.
Угу. Так, а що Україна може запропонувати Віктору Орбану? Є якісь точки дотику або є якісь ці точки, де перетинаються угорські і українські інтереси? Ну, щоб цей візит ввічливості все-таки перетворився на підтримку, хоч якусь.
Я думаю, що єдине, що може запропонувати Орбану Україна, це акцептація його демонстрації нашої підтримки. Ну і виконання певних побажань Орбана, які б зробили його захисником інтересів закарпатських угорців. В принципі, в Україні нема чого зараз запропонувати Угорщині.
Цікаво, скільки готувався цей візит? Коли була оця точка відліку, коли в Угорщині вирішили, що Орбан має туди поїхати? Такі ж візити готуються довго, як правило, вони не спонтанні. Угорщина знала, що вона буде головувати в ЄС. Навіщо було оці стільки там влаштовувати спектаклів з тим, щоб блокує, не блокує, погоджує підтримку, не погоджує? Тому що протягом останніх півроку ми бачили, що Угорщина систематично вставляла шпильки в колеса Україні, що стосувалося підтримки, євроінтеграції української і так далі.
Ну, я думаю, що все це і буде так продовжуватися. Це не якийсь візит, який говорить про те, що Угорщина буде інакше ставитися до ситуації, яка зараз пов'язана із її баченням європейської, євроатлантичної інтеграції України. Там, де вона зможе тиснути і захищати свої позиції без якихось проблем для своєї власної ролі в НАТО і ЄС, там вона буде намагатися це робити.
Угу, угу.
Ми ж бачили, як Угорщина повелася до євроатлантичної інтеграції Швеції і Фінляндії. У Фінляндії вона була передостанньою, а в Швеції вона була останньою країною, яка погодилася з євроатлантичною інтеграцією.
Ну, вона до останнього не...
Ніхто нічого не міг особливо зробити. Правда, там була позиція Туреччини. Коли Угорщина залишається наодинці з проблемами, вона, як правило, поступається.
Угу. Отже, просто фіксую для себе: візит вічливості, не візит підтримки, і так воно буде і надалі. Але тим не менш, мені здається, що українська влада, принаймні для української аудиторії, може собі цей візит записати як в перемогу і як досягнення української дипломатії.
Я думаю, що це спільне досягнення європейської і української дипломатії. Тому що сама українська дипломатія, звичайно, ніколи б не переконала Віктора Орбана сюди приїхати. Тобто ми, до речі, можемо на цьому прикладі бачити, що таке Європейський Союз. От наскільки важливо для країни-члени Європейського Союзу усвідомлення спільної позиції країн-членів ЄС. А навіть якщо ти займаєш іншу позицію, відмінну від позиції інших країн, ти не можеш нехтувати цією позицією.
Угу. Але Орбан міг знехтувати. Я все рівно до кінця не розумію, невже лише головування змусило його приїхати. Ну, він нехтував багато чим, будучи в ЄС. Він погрожував, принижував там європейських лідерів якось словесно.
Але він не був лідером Європи. Це просто той період, ці 6 місяців, коли Угорщина має показати, що вона лідер Європи. А це відповідає уявленню Віктора Орбана про власну політичну роль. Не треба переоцінювати і недооцінювати ситуацію.
Наскільки мені відомо, в цей час, от зараз почалися перемовини України про вступ до ЄС. І вони почалися якраз тоді, коли ще головувала в ЄС Бельгія. І як мені говорили дипломати, з якими я спілкувалася, Україна хотіла саме розпочати переговори, коли ще головувала Бельгія, а не Угорщина, тому що були такі побоювання, що вони можуть не початися. З огляду на те, що Угорщина зараз головує в ЄС, як можуть піти оці самі переговори?
Я думаю, що на перемовини до Європейського Союзу головування Угорщини сильно не вплине. Тому що ці перемовини точно не будуть відбуватися найближчі 6 місяців. Будуть тільки зараз, я б сказав, сторони домовлятися по саму архітектуру перемовин.
Але правильно, що правильно з боку України було побоюватися, що варто було їх починати, поки ще Угорщина не приступила головувати?
Не думаю. Я думаю, що Угорщина в будь-якому разі, як країна-член Європейського Союзу, могла б або заблокувати початок цих перемовин, або погодитися з їхнім початком.
Ні? Ага.
Те, що Угорщина погодилася з їхнім початком в обмін на те, що її умови будуть частиною переговірного процесу, це максимум, що вони могли зробити.
Угу. Давайте поговоримо про умови, які Орбан висуває до України. Чому ви кажете, що це демагогія, популізм, якщо я вас правильно зрозуміла, і нереалістичні до виконання?
Я кажу, що там є різні умови. Є умови, які взагалі не є такими складними, є умови, які так чи інакше є серйозною проблемою для того, щоб їх виконувати і мати при цьому реальні якусь підтримку суспільної думки в самій Україні. Мені, чесно кажучи, ці умови нагадують умови, які висувала Болгарія до Північної Македонії.
Угу.
де мова йшла про конституційні зміни у Північній Македонії. І там головною ідеєю було, скажімо так, переформатування ставлення Північної Македонії до власної історії, акцептація того, що в Північній Македонії є болгарська національна меншість, фактично з правами такими, як самі македонці і албанці, які до цього моменту вважалися ось такими двома націями, що створили Північну Македонську державу. Ну і ми знаємо результат, що на парламентських виборах в Північній Македонії ті партії, які підтримували пошук компромісу з Болгарією, вони програли повністю боротьбу, і зараз в Північній Македонії уряд, який, мені здається, не збирається йти на якісь серйозні поступки.
І тим не менш, я от скільки не читаю про ці умови Орбана до України, я не можу зрозуміти їхню суть. Ніхто в Україні угорців не дискримінує. Слухайте, я сама родом із Закарпаття, де живуть угорці. Я ніколи не бачила якогось дискримінаційного ставлення до угорців. Я спілкуюся з українцями і угорцями, які живуть в Закарпатті. Вони теж не бачили. Чому Орбан схопився за цей наратив і розношує його по всій Європі і ставить до України вимоги якось не дискримінувати українських угорців
Ну от дивіться, для Орбана те, що українські угорці не будуть мати можливості вчитися у школах рідною мовою, це дискримінація, це його підхід. Як ви знаєте, наш закон про освіту передбачає, що всі громадяни України вчаться в школах, принаймні з певного класу, я вже не пам'ятаю, з четвертого, мені здається, українською мовою.
українською мовою?
А до цього зараз у Закарпатті навчання угорських українців, звичайно, українців угорського походження йде угорською мовою. І цей процес ще не закінчився, йде перехідний період щодо закону про освіту, який продовжувався кілька разів поспіль. І Орбан хоче, щоб це продовження цього перехідного періоду було усталеним. Тобто, щоб для українських угорців школи угорської мови так і залишилися. Це ж частина цих умов. А якщо вони переходять ці школи на українську мову, звичайно, вони тоді дискримінуються. Ви ж бачили першу умову? Забезпечити відсутність можливості одноосібного права директорів шкіл змінювати рішення щодо викладання певних предметів українською і угорською мови.
Де Віктор Орбан і де директори шкіл? Ну,
Але це від директорів шкіл залежить, якою мовою буде відбуватися викладання в цих школах. Директор школи може це зробити, скажімо, за проханням батьків. А тут мається на увазі, що ні. Має це залишатися викладання угорської мови в будь-якому разі. І тут от шукають компроміси. Оце якраз ініціатива батьків 2/3 учнів, що перейшли на українську мову.
це частина якоїсь дуже серйозної, довготривалої угорської, довгострокової угорської стратегії,
А і зовсім не тільки по відношенню до України, але й по відношенню до Словаччини, і по відношенню до Румунії, там, де є угорські меншини, так?
там, де є угорці.
Тобто, і все, значить, це не зовсім демагогія і популізм.
Але ж ви правильно говорите, що за великим рахунком мова йде про те, що там людей ніхто не дискримінує. А хто вам сказав, що їх дискримінують у Словаччині чи в Румунії, цих людей? Теж є велике питання. Наскільки це дискримінація, чи наскільки це бачення Будапештом особливої ролі угорської меншини в цих країнах, де, до речі, ця меншина відіграє ще особливу політичну роль, тому що там є партії угорські, які підтримуються з Будапешта, і без яких досить часто не можна навіть сформулювати архітектуру влади, уряду.
Угу.
Це такого рівня, рівень впливу. Або рівень впливу на Сербію. Ви ж знаєте, що Віктор Орбан підтримує президента Сербії Олександра Вучича, але з іншого боку угорські партії у Воєводині є частиною політичної архітектури цієї сербської автономії. І Вучичу теж доводиться так чи інакше рахуватися з Орбаном. Це, так мовити, обопільна лояльність, саме тому, що є угорське населення. І в Закарпатській області теж є угорська партія, яка теж відіграє свою роль саме в цьому регіоні. Ми просто не дуже на це уважно звертаємо якусь нашу, не дуже серйозно звертаємо на це увагу, тому що це одна область. Але от уявіть собі, що це відбувається в Словаччині і Румунії на державному рівні. Це ж не такі великі держави, як... Ну, Румунія велика держава, Словаччина маленька країна, але от уявіть собі, що це просто в масштабах державних таке відбувається.
Тобто я так розумію, що, мовно кажучи, турбота про угорців, де б вони не були, це одна з таких, я не знаю, політичних програм Віктора, підвалини його політичної сили і його як політика.
Це підвалини...
І це працює протягом тривалого часу.
Звичайно, взагалі... Звичайно, це підвалини державної політики Угорщини. Я вам нагадаю, що на останнє...
Угорщини чи Віктора Орбана?
Я думаю, Угорщини. Можна, звичайно, підтримуватися більш ліберальних чи більш консервативних якихось позицій в цьому питанні, але це підвалини національної політики Угорщини, це, так мовити, так звана травма Тріанону. Ну, дивіться, угорці обрали знову депутаткою Європарламенту політикиню з Закарпатської області, українську і угорську громадянку.
Угу.
Ми ж яку висунула партія Орбана. Ми ж можемо сказати, ну, звичайно, якщо Орбан її висунув, але Орбан зовсім не всіх своїх кандидатів захистив на вибори до Європарламенту. Більшість мій, звичайно, отримав Фідес, але ця партія Тиса, нова опозиційна партія, вона теж має дуже непогані результати і просунула своїх кандидатів. Значить, самі угорці в самій Угорщині голосують за людину, яка є вихідцем з Закарпатської області. Їх самих це цікавить, не тільки Віктора Орбана.
Це має, значить, цікавити і <laughs> українську сторону, українську владу, тому що, очевидно, тут десь криється і ключ України до Євросоюзу, і, можливо, десь в цій площині будуть якісь поступки існувати, на які Україні доведеться піти і зробити виняток для Угорщини.
Ви розумієте, але ви не забувайте таку важливу річ, що як тільки ти робиш виняток для Угорщини, по-перше, ти не можеш зробити виняток для...
Приходить Росія і каже...
Ну, Росія не обов'язково. В будь-якому разі це має бути виняток для всіх країн-членів Європейського Союзу.
Якраз питання Росії тут не стоїть. Але це має бути ситуація однакова для всіх країн Євросоюзу. Ви не можете зробити одні правила для угорців, інші для болгар.
Угу.
І інші для поляків і румунів. Тому що виникає питання, а чому?
Тоді питання, давайте просте питання. Україна має, зрештою, погоджуватися на ці умови Орбана, оці про директорів шкіл, угорська мова навчання і так далі.
Це питання переговорного процесу. Але ви не забувайте, що чим більшим буде рівень поступок, тим більше буде з точки зору якихось інших політичних сил звинувачення у тому, що ви зраджуєте українські національні інтереси.
Ага.
Я вже бачу коментарі у соціальних мережах, що чим приймати ці угоди Орбана, краще взагалі не вступати до Євросоюзу.
Так.
Як бачите, у Північній Македонії це спрацювало. Це ж абсолютно аналогічна ситуація. І дійсно, я думаю, що зараз процес європейської інтеграції Північної Македонії буде призупинений. В ньому будуть нові паузи. І з Україною буде те ж саме, я вас переконую. Уряд, який буде вести перемовини з Угорщиною, буде шукати можливості компромісу. І в цьому пошуку можливості до компромісу буде закладений ключ програшу на майбутніх парламентських виборах для будь-якої такої політичної сили.
Ми не знаємо, про що, зрештою, будуть говорити Зеленський і Орбан, і, можливо, про це колись там напишуть чи публікації, <laughs> чи мемуари. Але не виключено, що з цією низкою вимог він і приїхав сьогодні так само.
Не думаю.
Не думаєте?
Це вимоги довгострокового характеру. В будь-якому разі вони можуть спрацювати тільки тоді, коли Україна дійсно буде наближатися до Європейського Союзу. І знову-таки, Болгарія, на відміну від Угорщини, мала можливість заблокувати європейську інтеграцію Північної Македонії. Софія говорила, ви не почнете перемовини, поки ви не погодитеся з нашими умовами.
Угу.
І дійсно перемовини не починалися, поки не запрацював цей компромісний механізм, який обмінював початок перемовин на початок процесу конституційних змін у Північній Македонії. Зараз він то знову загальмований, тому що цього конституційного процесу немає. І таким чином Європейський Союз стоїть, і Болгарія чекає, і Північна Македонія стоїть.
Угу.
У нас це інший процес.
У нас навіть в Україні зараз неможливо навіть зміни якісь в Конституцію вносити, насправді.
Але у нас вже почалися перемовини.
Так, і вже почалися перемовини.
Значить, доведеться загальмовувати процес вже коли перемовини почалися. Це важче, але це може бути. Для того, щоб загальмувати щось, потрібно, щоб воно тривало. Значить, хтось почнеться перемовини, почнеться процес закриття розділів.
Угу.
І після цього, можливо, Угорщина на якомусь етапі скаже, ви знаєте, доведеться призупинити перемовини, тому що Україна не виконує наших вимог. Ми не будемо схвалювати її прийняття до Євросоюзу. Але коли це буде, ми не знаємо. І, до речі, я не впевнений, що в цей час Україну буде очолювати Володимир Зеленський, я навіть більше скажу.
Я не певний, що Віктор Орбан буде в цей час прем'єр-міністром Угорщини. Це довготривалий процес.
А це абсолютно немає в цьому певності. Я ж не дарма запитувала, це такі підвалини особисто Віктора Орбана, так, і його партії, чи це така стратегія всієї Угорщини? Якщо це стратегія всієї Угорщини, значить цей виклик перед Україною постане неважливо, буде Орбан, чи буде Зеленський, чи буде замість них хтось інший.
Навіть якщо... Але він може бути в іншому вигляді, цей виклик. Він може не стосуватися нашої європейської інтеграції. Скажімо, наступний уряд Угорщини, якщо це не буде уряд Орбана, він може висувати схожі умови, але не пов'язувати їх з європейською інтеграцією України. Уряд Угорщини якимсь чином вже веде діалог з урядами Словаччини і Румунії щодо угорців, але це не пов'язано з якимись кардинальними вимогами, які ставлять під сумнів двосторонні стосунки, які ставлять під сумнів спільні якісь задачі в Європі.
Угу.
Знову таки, можна ж подивитися на це інакше. Якщо Україна буде частиною Європейського Союзу, кордон між Угорщиною і Україною зникне.
Буде розмитий, так, зникне.
І, звичайно, Закарпаття стане абсолютно питомою частиною сфери впливу Угорщини, ніж сфери впливу України.
Так там і так вплив Угорщини відчутний, набагато більше.
Це буде набагато більших масштабах. Звичайно, от подивіться, будь ласка, на Південний Тироль. Південний Тироль
Це що?
це автономія в складі італійської провінції Больцано.
Так.
Він завжди був предметом суперечок між Австрією, частиною якої він був до Першої світової війни, і Італією. І те, що Австрія втратила Південний Тироль, де переважна більшість німецького населення, завжди було такою серйозною проблемою для Австрії і для мешканців Південного Тироля, тому що, знову-таки, там більшість німецькомовного населення, яке вважають себе тирольцями.
Угу.
І в Австрії ще була одна проблема, що є, значить, оцей Південний Тироль, а є Північний Тироль у складі Австрії, а є ще Східний Тироль у складі Австрії, який розрізаний територією інших провінцій, немає єдиного Тиролю. Тому що так кордони виглядають між провінціями. А, звичайно, до того, як Південний Тироль був включений в склад Італії, це єдиний Тироль був. І от тільки після того, як став Тироль частиною Європейського Союзу, виявилося, суперечки зникли, тому що цивілізаційно весь Тироль став ніби єдиним цілим.
<laughs> Суперечки зникли.
Але ж ви розумієте, що вплив Тиролю північного на півдні він відчувається.
А разом з тим, я маю сказати, що, мабуть, все-таки зростання впливу ультраправих партій в Європі сповільнює рух України до Євросоюзу. Ми на початку говорили про те, що Орбан створює свою політичну силу з ультраправих партій в Європейському парламенті. У Франції ультраправа партія Марін Ле Пен «Національне зібрання», так, отримало перемогу в першому турі парламентських виборів. І ми бачимо, що все більше і більше ультраправих радикальних партій отримують підтримку європейців.
Як це вплине на, по-перше, європейські перспективи України, а по-друге, це ж має змінити, в принципі, і вектор, мабуть, дипломатії української, там, де доведеться тепер шукати точки дотику, де їх ніколи не було, наприклад, там з французькими ультраправими. Як мені розповідали французькі дипломати там або знавці цієї тематики, ніколи офіційний Київ не будував ніяких там відносин, тим більше теплих відносин з французькими ультраправими. Тепер доведеться, так само з угорськими ультраправими.
Ну, давайте хай вони ще дійдуть до влади. Окрім того, треба розуміти, що це не французький уряд вирішує зовнішньополітичні питання, президент Франції, Франція президентська республіка.
Президент Франції, якщо уряд буде проти, нічого не зробить.
Ні, звичайно, зробить. Це не це президентська республіка. У Франції це не так, як в усіх інших країнах Європи.
Угу.
Звичайно, якщо уряд може бути проти, але міністр закордонних справ так чи інакше, це президентська прерогатива. Франція – суперпрезидентська республіка.
Угу.
Це спадщина Шарля де Голля. Так що не перебільшуйте важливість французького уряду, так мовити. Ви ж побачили, що Еммануель Макрон і в цьому національному зібранні не мав більшості, яка зараз розпущена.
Але все-таки прем'єр-міністр був його людина.
Був його людина, але якщо не було голосування за якісь там рішення президента, якісь закони, можна керувати Францію за допомогою декретів.
Угу.
І це теж працює абсолютно як абсолютно правова процедура. Так що...
Але загалом, якщо екстраполювати на всю Європу, ультраправі приходять до влади, вони збільшують свою підтримку.
Угу.
Які це виклики становить перед Україною?
А це різні ультраправі. Ну, в Італії вже у владі ультраправі.
Так, це ми знаємо.
І, як бачите, з європейською інтеграцією України нічого не відбувається. Італія не проти цієї євроінтеграції.
А це, мабуть, лише єдині ультраправі в Європі, які дружньо налаштовані.
Ні, не єдині, там же ціла велика коаліція цих...
В Італії єдині, ні?
Ні, не в Італії, а в Європарламенті, яка об'єднана навколо партії «Брати Італії». Там багато правих партій, які не будуть проти цієї європейської інтеграції України. Щодо того, як буде себе поводити національне об'єднання Марін Ле Пен, ми ж теж цього до кінця не знаємо. Вони ніколи при владі не були. Відповідальності не мали. Одна справа там щось кричати з опозиційних лав, а інша справа щось вирішувати, коли ти очолюєш країну. Якщо...
Місце сидіння визначає точку зору.
Ну, бо це інший рівень відповідальності. І я, чесно кажучи, думаю, що то коли Україна наблизиться реально до Європейського Союзу, може бути вже взагалі абсолютно інший вектор. Нам для того, щоб потрапити до Європейського Союзу, потрібно війну закінчити. Немає ніяких перспектив того, що вона закінчиться найближчими роками повністю.
Угу.
По-друге, щоб Європейський Союз вирішив, як буде виглядати інтеграція країн з невирішеними територіальними проблемами. Цього досі не розуміємо. Це дуже важливе принципове рішення буде для Євросоюзу. По-третє, щоб закінчити весь цей процес узгодження законодавства, потрібно ще й український парламент, який буде ухвалювати всі необхідні там закони і таке інше. Невідомо, скільки часу на це пройде. По-четверте, потрібно, щоб закінчилися двосторонні перемовини України. Я думаю, що тут буде не тільки Угорщина, а будуть і інші сусідні країни, можливо, не з історичними, а з її економічними претензіями. Ну, як ви розумієте, є дуже багато питань.
Дякую дуже. У нас на сьогодні все. Я вам нагадаю, що діалоги Портникова можна не лише дивитися в Ютубі, а й також слухати на подкаст-майданчиках, як то Apple Podcast або Spotify. І ми повернемося за тиждень. Дякую.